Дихання відновлене, потерпілого врятували.
Ні, дивися. Права рука. Держи. Сюди, о. Новий вибухотехнік, ускорені курси. Ось. Похлопаємо, молодець.
А чого в них у формі М Н С написано? Чи написано Д С Н С? Це так цікаво.
Щоб діти були в будь-яку мить підготовлені реагувати на будь-які ситуації. Тому що в нас складний час, надзвичайно важливо це пам'ятати, щохвилини як реагувати і надати допомогу не тільки самому собі врятувати, і також ближньому своєму, дітям це <clears throat> і товаришів, товаришам підсказати, що робити. Тому ціль наша навчальна, і використовується цей весь захід для того, щоб можна було зберегти життя оточуючих.
Ми сьогодні підводимо підсумки нашої роботи, навчальної роботи, практичної роботи, яка була на протязі року проведена із нашими вихованцями, педагогами і технічним персоналом. Я хочу сказати про те, що на протязі минулого навчального року в нашому навчальному закладі вихований, будемо так казати, Герой, да, герой, дійсно герой, це Вадим Мазур, учень групи номер шість, який врятував життя людині, яка потрапила під лід. Даний учень представлений у всеукраїнській акції номінації «Герой-рятівник року». Надалі ми з учнями плануємо продовжувати наші навчання для того, щоб ми виховували підростаюче покоління, яке вміло б орієнтуватися у будь-якій обстановці, знало, як діяти, от, і, не дай Бог, по можливості надали допомогу своїм друзям чи незнайомим людям.
Я гадаю, що потрібно, ну, щоб люди знали, тому що зараз така ситуація в Україні, ну, що потрібно знати такі, ну, про, коротше, що, ро- що робити при таких ситуаціях. Враження, ну, важко, що можна сказати. М, Тяжка робота, по пару часов ходити в такому снаряженні.